Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сонечко – це перший потужний знак, котрий показує, що на цьому тижні у вас будуть відбуватися якісь гарні події та ви будете успішні. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Якір – це стабільність. Іноді якір може означати невеличку зупинку в ваших справах. Але тут, скоріше за все, стабільність, зростання ваших фінансів, а також добре здоров'я. Ось так. Ось тут документ. Можливо, це якийсь лист, котрий ви довго очікували і нарешті він до вас надійде. Перевіряйте також електронну пошту. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій для знака Зодіака Тілець. Саме в цю неділю завершується ретроградний Меркурій. Це нам каже про те, що всі наші дії та події будуть впевнено йти вперед, без усіляких перешкод. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Тілець. Як ви можете помітити, що у нас музичний супровід. Ремонтники ремонтують, вони також виконують свою роботу.
Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Небесне покровительство – це також гарний знак допомоги в ваших справах. Справи будуть продвигатися краще, більш легко. І ось тут у вас підкова – це щастя. Чомусь ви будете дуже радіти тому, що відбудеться своєчасно. Ось тут у вас годинник. Можливо, у когось народиться дитина, або хтось буде хрестити дитину. І ось така своєчасна радість ніби запланована. Ніби ви про неї знали заздалегідь. Ось тут квитанції борги, череп, а також можливі сезонні захворювання. Будьте обережні від переохолодження. А ми прямуємо вперед на третій розклад для тільців з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Ось тут ключик, ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. А також планета Місяць – це планета таємниць, або, наприклад, дитяче питання. Воно може показувати, що хтось, наприклад, чекав і нарешті дочекався, що його питання про дітей вирішиться вдало. Ось тут, друзі, у вас каблучка. Вона може показувати шлюб, а також якийсь договір. Він може бути по роботі.
Корабль, а також корона, успіх по роботі та новий якийсь масштабний грандіозний проєкт. Ось тут знову ж таки велика радість, а також карта родини. Багаття – це родина. Ви будете чимось допомагати вашій родині, або вона вам буде чимось допомагати та якось підтримувати. Так що ви будете тим дуже задоволені. І успіх по роботі, і ось тут кохання у вас є. Все це на цьому тижні. І ось тут своєчасна, знову ж таки, радість. Дивимось для знаку Тілець, застереження, корабль. Ось це може бути застереженням. Якийсь новий проєкт не розпочинайте на цьому тижні, зачекайте, коли завершиться ретроградний Меркурій. А також порада, карта Хмари. Ось ця планета Місяць вам підказує, а також карта Хмари. Тримайте в таємниці свої важливі якісь події, котрі у вас будуть відбуватися. Не хваліться та не розповідайте, навіть якщо ви якійсь людині довіряєте, то Всесвіт полюбляє таємниці в важливих питаннях. Пам'ятайте про це. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.